Маю чітке розуміння того, що називати український народ негідниками, як це зробив Микола Азаров 28 жовтня, не має права ніхто. Я, як і ви, ходив у нормальну школу, у мене були нормальні вчителі. І мені не зрозуміло, чому з високих трибун голова уряду називає нас з вами негідниками, яких виховала школа і родина. Я вважаю, що не можна ототожнювати один кричущий випадок і весь народ. Я думаю, для нас з вами є очевидним той факт, що українська освіта потребує глибинних перетворень. Я не кажу слово «реформа», тому що завдяки кращому в світі урядові від слова «реформи» рядового українця вже починає тіпати і ковбасити. Більше того, Віктор Янукович півтора роки тому доручив вивести українську освіту на належний їй рівень, а ми знову знаходимося там, звідки починали в 90-ті. Так у мене питання, чи президент України говорить у пустоту, чи порядок денний в країні тепер формує Кабмін? Махатма Ганді, до речі, колись сказав «Practice what you preach» – практикуй те, що проповідуєш. І тому, якщо ми вже починаємо змінювати світ і говорити про підвищення якості освіти, то, напевно, в собі самому спочатку треба видавити кровосісю. І наостанок, звертаюся до камікадзе від влади. Не дражніть, не дратуйте народ, тому що студенти і медики, ветерани, чорнобильці, вчителі можуть дуже швидко завершити той демонтаж влади, який почали вже афганці.